Вітаю вас, друзі! На вчорашні російські терористичні атаки, під час яких росіяни вбили щонайменше трьох людей, у тому числі і одну дитину, відреагував американський президент, і він, ви не повірите, незадоволений.
Але я не задоволений, я не задоволений, я не задоволений усією ситуацією.
Як завжди, дуже потужна і конкретизована заява, але у відповідь на питання журналістів, чи готовий він перейти до другого етапу санкцій проти так званої Росії, він сказав, що так.
Чи ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії?
Так, я готовий.
Американський президент готовий застосувати проти так званої Росії та її енергетичних партнерів найжорсткіші санкції, але тільки у випадку, якщо Владімір Путін не поговорить із Трампом або не зустрінеться із ним, тоді можна нічого й не робити. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скот Бессент каже, що вони дійсно готові застосувати санкції, тиснути на російську економіку, але лише разом із європейцями.
І ми готові. Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібні наші європейські партнери, щоб вони приєдналися до нас. Тому що якщо Сполучені Штати та ЄС зроблять це разом,
Європейські делегації мають, наче як сьогодні або завтра, вже відправлятися до Вашингтона для того, щоб говорити із американцями про те, які ж санкції нові варто запровадити проти так званої Росії. Але я особисто сумніваюся, що Трамп зробить проти росіян бодай щось. Утім, Скотт Бессент дуже влучно описав нинішню стратегію Владіміра Путіна у російсько-українській війні. Він сподівається зламати українську оборону і перемогти українську армію до того моменту, як у нього остаточно розвалиться економіка.
Ми зараз у гонці між тим, як довго може витримати українська армія проти того, як довго може витримати російська економіка.
При цьому я дуже сумніваюся, що самими тільки санкціями можна добити російську економіку. Насправді заходів треба значно більше. Але у той самий час на так званій Росії відбувається неймовірне. Росіяни бунтують.
Верните нам связь! Верните нам связь!
Їм захотілося свободи, та невже. Але наразі росіяни можуть отримувати лише смерть і дрони у пику. І щоби це відбувалося частіше, закиньте вже зараз на поточний русоріз.
Русоріз, скидай на дрони, на дрони, скидай.
Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і там же поруч є кнопка підписатися на канал, натискайте її обов'язково. Отож, так звана Російська Федерація, якщо раптом хто не знає, не планує завершувати російсько-українську війну. Росіяни хочуть і далі воювати проти нашої країни, і вони не приховують, їхня стратегічна мета – це захоплення усієї України.
Для нас
Стратегически важным, я опять повторяюсь, является вся Украина.
За цих обставин Владімір Путін щиро вірить, що він може виснажити українську оборону до того, як завалиться російська економіка. Та і російську економіку він оцінює не так вже й погано і вважає, що розмір дефіциту можна у державному бюджеті ще збільшити.
Нужно обеспечить такую мягкую, спокойную посадку экономики. Можно и этот дефицит увеличить. Ничего страшного в этом нет. Почему? Потому что
Потому что потому.
Тому що Російська Федерація сама себе знищить війною проти України, але це буде пізніше. А зараз ця сама війна проти нас триває. І навіть якщо уявити, що і американці, і європейці застосують проти так званої Росії наймасштабніші санкції і ще величезні санкції проти її енергетичних партнерів, усе одно це мало спрацює, тому що, аби завалити російську економіку, треба не лише санкції, а більше ударів у глиб так званої Росії. Україна потребує зброї, навіть своєю власною зброєю, якої в нас не те щоби дуже багато, я маю на увазі далекобійні безпілотники, вже вдалося добитися непоганих результатів.
В Донецке появился дефицит 95-го бензина. Большие очереди на заправках, на которых он все-таки есть. Я не понимаю, почему такой серьезный дефицит.
Паливний дефіцит тільки починається насправді. Вже бракує бензину у тимчасово окупованому Донецьку, бракує у тимчасово окупованому Луганську. Напевно, усі нахлєбники із Євросоюза випили.
Все. Блять, как мне не истерить?
Вот это вот ажиотаж у нас. Бензиновый. Бензиновый.
На самій так званій Росії ситуація не краща. У місті Саранск раптово на заправках Газпрома бензин узяв і зник. Незрозуміло чому, незрозуміло, що сталося.
Уже четвертый день на АЗС «Газпромнефти» нет бензина. С вечера пятницы на электронных табло одни прочерки, на других заправках очереди. Автолюбители строили догадки, из чего вдруг такой дефицит, хватит ли им топлива сегодня, да и вообще, что будет завтра.
Трапилася просто якась незрозуміла проблема із поставками бензина, а чому саме, невідомо. Напевно, точно не тому, що Україна атакує російські НПЗ.
Случилась какая-то проблема с поставкой. Бензовозы должны были приехать несколько дней назад, но их до сих пор нет.
Ну, зате є Совєтський Союз. Росіяни ж мріяли його відновити. От вони і отримали, щоправда, із нюансом.
Бензина нет вообще. Я объехала 5 заправок. На некоторых заправках только по талонам. Что это такое вообще? Что за Советский Союз или что это такое?
Дефіцит палива на російському ринку, звісно, буде бити й по самій російській економіці, оскільки чим менше ти можеш їздити, тим менше ти можеш перевезти товарів, тим менше ти можеш здійснювати ділову активність. Тому це прекрасно. Подібні удари мають тривати, і тим паче Україні треба більше далекобійних засобів, щоби бити у глиб території так званої Росії. Бо російську економіку буде рятувати усе одно комуністичний Китай.
А от від ракет та дронів комуністичний Китай не те щоби сильно врятує росіян. Проблема тільки у тому, що Трамп якраз таки не хоче допомагати Україні, особливо із далекобійними озброєннями, тим паче, які можуть бути застосовані проти самої так званої Росії. Але чим більше горітимуть російські НПЗ, тим більше буде і обурення серед росіян. Про обурення, до речі, маю сказати іще декілька слів. Росіяни протестують.
Потому что мы пришли, не знаю, защищать права, свободы гражданина. Ну, ладно, до свидания. Счастливого патруля.
Вам не почулося. Росіяни і справді вийшли, як вони сказали, захищати свої права. Вони виступають за вільний інтернет, проти цензури, щоб вони могли говорити і писати, що захочуть. І, до речі, симпатиками цієї ідеї є одночасно і прибічники СССР, і комуністи.
Право на свободу информации и коммуникаций. Мы, как коммунисты, выступаем против ограничений свободы.
Комуністи, які виступають проти обмежень свободи, це щось новеньке. Якщо говорити по суті, то росіяни вийшли на протести у кількох містах. Протести були не дуже чисельними через те, що їх зобов'язують усіх встановлювати месенджер Макс і відмовлятися від Telegram, Ватсапа та інших. Російські провайдери уповільнюють інтернет для Ватсапа, Telegram настільки, що там неможливо нікому зателефонувати, і от усі мають перейти на цей новий російський месенджер Макс. Офіційне пояснення полягає в тому, що начебто це потрібно, щоби протистояти шахраям.
Там крутятся огромные деньги, поэтому можно понять, что переход в более безопасное место миллионов людей мошенников не устраивает.
Але поки це кажуть одні російські чиновники, прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков каже, що яка різниця, який буде месенджер, шахраї будуть працювати будь-де.
Не, я не понимаю, в чем разница, потому что мошенники также пользуются что Telegram, что Максом.
Насправді росіян заганяють примусово у новий месенджер і змушують відмовлятися від усіх інших тільки для того, щоб за ними постійно стежити. Одна російська блогерка поскаржилася, що вона робила відеодзвінки і спілкувалася із мамою. Ці відеодзвінки досліджували і потім її заблокували.
Мы совершили ровно три звонка. Приложение меня заблокировало. Доступ мне был закрыт. Я написала в техподдержку с просьбой о том, что я не могу войти в приложение. Прислали ответ о том, что я нарушила там какие-то пункты, огромный список, включая экстремистские <laughs> сообщения, суицидальные мысли.
Але пропагандисти переконують, росіян заганяють у один єдиний державний месенджер і змушують їх там реєструватися, і змушують реєструватися у інших сервісах тільки за допомогою оцього месенджера, не для того, щоби за ними стежити.
И что у вас на телефоне такого очень секретного, что вот Макс все прочитает и куда сообщит?
И что тогда будет? Ну, это же полное безумие.
Російській молоді це чомусь не дуже подобається. Вони не проти війни проти України, вони не проти вбивства дітей. Їм подобається, можливо, навіть коли українські безпілотники прилітають у їхні міста, але от коли у них забирають Telegram або WhatsApp, оце вже дійсно свавілля.
Я пришла на данное мероприятие, потому что меня не устраивает то, что происходит на данный момент в моей стране, в интернете в частности.
Жизнь современной молодежи в основном проходит сейчас в интернете. И в такое неспокойное время, как сейчас, они лезут буквально нам в жизнь.
Чим більше російська влада буде закручувати гайки, тим краще. Чим гіршою буде ставати ситуація у російській економіці, тим краще, тому що і перше, і друге буде призводити до невдоволення серед росіян.
У нас, ну, скажем так, в экономике, ну, есть бомба, которая может взорваться.
І рано чи пізно усі ці події призведуть до неминучого падіння так званої Російської Федерації. Владімір Путін думає, що він може змагатися із часом, але насправді він йому вже програв. І зараз, коли росіяни повірили у себе і збираються продовжувати наступальні операції, як ніколи важливо підтримати наше військо, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 245 нових FPV.
Ми, бійці підрозділу «Якай» 35-ї бригади морської піхоти, висловлюємо щиру подяку спільноті Сергія Стерненка та самому Сергію Стерненко за надані FPV-дрони для ППО. Завдяки ним ми будемо ще ефективніше нищити ворога. Не будьте байдужими, бо кожна ваша гривня – ще один крок до перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ «Прайм» Сил оборони Сумщини висловлює слова щирої вдячності спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані 20 дронів-перехоплювачів «Стінг». Шахедоріз триває. Слава Україні!
Ми, бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті Стерненко за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ «Омега Харків» дякує спільноті Стерненка за надані 20 антишахедів. Слава Україні!
Друзі, всім привіт! На зв'язку батальйон безпілотних систем 79-ки. І ми хочемо подякувати спільноті Стерненка за 50 крутезних FPV дронів. Друзі, чим більше дронів, тим менше москалів. Русоріз продовжується. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не сподівайтеся на Трампа. Ви вже самі бачили, що він ні на що по суті не спроможний. Не сподівайтеся на європейців, вони нам допомагають, але недостатньо і продовжують торгувати із росіянами. Сподівайтеся передусім на самих себе і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.